Він мені подзвонив, одразу щойно він досяг безпечної зони. Зустрівся з групою, зустрівся з Будановим. Він набрав мене три секунди, сказав: Катя, я живий, все добре, ще зі дзвонимось. Емоції переповняють, і по голосу, начебто, все добре, але побачила, як він виглядає зараз на брифінгу, мене просто... Ну, одні емоції, звичайно, що. Я рада, що він живий, але та картинка, яку я звикла бачити в житті, яким він був зовні, і те, як він зараз виглядає, я, я просто боюся уявити, що, що з ним там робили, і, і взагалі що далі. Я, я, я не знаю, що сказати. А ну, останній раз розмовляла в травні. Ну, то, хоч, хоч щось, побачу його. Скоро. Я вже готова летіти, хоч першим рейсом, вже хоч сьогодні. Лише просто скажіть, де він і все. Тому так. Да. Uh... Відчуття дивовижні, не передати, не описати. Um, мабуть, у мене були такі приблизно відчуття, тоді, коли мені перший раз зателефонував Ілля після поранення, коли він сам витягнув з себе трубку, яку йому ставили для дихання. І... Говорив зі мною трошки не своїм голосом, а я не могла повірити, що це він, а потім раділа, плакала, сміялась точно так же, як і сьогодні. <гум> дуже коротко з чужого номеру. І просто сказав, що все, він в Україні, що скоро приїде додому. Але змішані почуття, тому що дуже багато наших там ще залишилося. І чи будуть у нас такі козирі для того, щоб їх міняти надалі, як зараз відбулося. Ще Багато наших лишаються в полоні, і, звісно, за них треба боротися, так само продовжувати і намагатися шукати якісь доводи, які нам дозволять їх забрати всіх. Сьогодні щасливий день для багатьох, в тому числі для тих жінок, яких я знаю особисто. Я рада за них. Для мене день сумніший, тому що мого чоловіка не обміняли. Ми розуміємо, що їх. Мучать там, що їх допитують з насиллям. Про це говорять хлопці, які повернулися. Тому в цей день, окрім радості, хотілося б говорити і про те, що ми маємо далі боротися з тих, хто залишився, тому що дійсно ми не знаємо, де вони знаходяться. В тому числі я не знаю, де мій чоловік, зв'язку з ним в мене немає, і наша ціль залишається ще досі недосягнутою до кінця. В конгресі. Сенаті це питання питання повернення військовополонених повинно бути на політичній повістці постійно в будь-яких перемовинах, в будь-яких угодах е постійно повернення бійців це першочергове, тому що цінності цінності людського життя в 21-му сторіччі повинні бути на порядку денному, на найголовнішому рівні. Інакше ніяк. І треба боротись за життя, за повернення додому.